Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами. Доброго ранку і тобі, розумничко. Діти, а що це в розумнички в руках? Що вона принесла з собою? Запитаймо її. Розумничко, а що в тебе в руках? Що ти принесла?
Дітки, у мене в руках валіза, і в ній я принесла загадки для вас.
Скажіть, дітки, а яке нове слово ви помітили у відповіді розумнички? Це слово валіза, тобто дорожня сумка. Правильно, ви дуже уважні. А тепер давайте послухаємо загадки, які нам принесла розумничка. Слухайте уважно. Ось перша загадка. Полотно не доріжка, кінь біжить сороконіжка. Здогадалися, що це? Це поїзд, вірно. Наступна загадка. По залізу біжить, а під залізом бетон лежить. Що це, дітки? Так, вірно, це поїзд, шпали та рейки.
Молодці, дітки! За те, що ви швидко відгадали загадки, я принесла вам один великий квиток на всіх діточок і запрошую вас у подорож до міста Київ.
Дякуємо тобі, розумничко. Дітки, а як ви гадаєте, місто Київ знаходиться близько чи далеко від нашого міста? Так, місто Київ знаходиться далеко від нашого міста. Дітки, ми з вами можемо поїхати і на електричці, і на поїзді. Щоб швидше дістатися до Києва, розумничка радить нам їхати швидким поїздом. В Україні, крім слова поїзд, ще вживається слово потяг. Розглянемо, із чого складається потяг. Першим стоїть тепловоз, а до нього прикріпляють так, вагони. Якщо потяг, поїзд перевозить людей, то його називають пасажирським. Як його називають?
Пасажирський. А якщо потяг перевозить вантажі, його називають вантажний потяг. Повторіть, будь ласка. Вантажний потяг. Молодці. Тож яким потягом ми поїдемо до Києва? Так, ми поїдемо до Києва пасажирським потягом. Діти, а хто буде зустрічати нас у вагоні? Так, провідник або провідниця. Провідник або провідниця перевіряють квитки, розсаджують пасажирів, пропонують їм чай. А веде тепловоз машиніст.
Дітки, а ви добре запам'ятали, хто буде зустрічати нас у вагоні? Так, провідник або провідниця. А хто веде наш швидкий поїзд? Поїзд веде машиніст. Молодці.
Щоб весело було їхати в поїзді, розумничка пропонує нам пограти. І гра називається «Скажи навпаки». Наприклад, старий вагон, новий вагон, довгий потяг, короткий потяг. Так. Далекий шлях, близький шлях, швидкий рух, повільний рух. Молодці! А тепер пограємо в іншу гру, яка називається «Порахуймо». Діти, розумничка взяла квиток. У який за рахунком вагон? Розумничка взяла квиток у перший вагон. Правильно. А зараз який вагон? П'ятий вагон. Вірно. А зараз який? Третій вагон.
Молодці, дітки, ви всі правильно відповідали.
Діти, ми з вами повинні бути ввічливими, вихованими. І зараз ви почуєте, як треба розмовляти, коли подорожуєте. Я буду провідницею, а розумничка пасажиркою. Слухайте уважно, потім спробуйте ви. Добрий день, дівчинко.
Добрий день, пані провіднице.
Куди ти їдеш?
Я їду до Києва.
Покажи, будь ласка, квиток.
Візьміть, будь ласка.
Дякую, все в порядку. Проходьте. Ваше місце п'яте. Скоро вирушаємо.
А тепер спробуйте ви скласти діалог з батьками. Бажаємо успіхів! Дітки, нам з розумничкою сподобались ви всі. Ви були уважні, добре запам'ятовували нові слова. Складіть їх до скриньки скарбнички. Молодці, дітки! До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, дітки!